Доброго дня, Україна! Сьогодні поділюся власним досвідом, як замінити ремень варіатора. Оцей ось. Бачите, що з ним сталося? Открутився гектарів п'ятдесят чи шістдесят. Не оригінал. В общем, отака біда, вилетіли зуби. Що потрібно, друзі, зробити для того, щоб замінити ремень? Йдемо поетапно. Знімаємо зірочку із подшипником із елеватора, який йде на домолот. Відпускаємо отут, відкручуємо от два болти, щоб він у нас рухався. Також, також відпускаємо по кругу оці болти, щоб він у нас двинувся. Двинеться він приблизно на п'ять сантиметрів. Потім, що ми робимо? Розбираємо цю сторону варіатора. Це ми вже новий ремень закинули. Відкручуємо бугель, який, на якому тримається сам оцей варіатор, той, що з пру-, той, що з пружиною. Що ти кажеш?
Та прив'язати треба.
А. Так. Той, що з пружиною, сам бугель треба відкрутити. Зараз покажу. Покажу, покажу, де він. Ось дивіться. Зараз, секунду, ліхтарик. Секунду. Ось дивіться, ось цей бугель. Ось він крутиться. Бачите, щоб він став назад. Тут стоїть сферичний подшипник усередині. Не знаю, є хлопці кажуть, нажимають ломом. В мене ломом не виходить. Як ми не старалися, ні хрена. Тому упираємось із акації у нас спецдрючок, домкрат і піднімаємо. В даний момент ми впираємо в ремень. Чому? Тому що нам все одно цю процедуру буде треба робити, щоб воно зійшлося все назад. Що там було?
Ну, треба прикручувати те, воно підніма шківу.
Оцю фігню треба прикручувати. Поняв?
Так у шків упрись і все. Підніми.
Та ні, піднімаю, я піднімаю ремень, піднімаю шків угору. Нам треба його скрутити. Тоді не підніматиме.
Та я поняв. Так. І в принципі все.
А давай я зараз підніму, а ти його поставиш туди.
Ну да, я ж так це й хотів зробити.
О. Щас я піднімаю. А ти постав.
Да, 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 да.
А ну де.
Так. Ось батько провертає, чи то підніма. І потихесенько він пі... піднімається, якщо не скоче. Ні, залазе ремень у той по.
Та хай залазить, він нам і, нам, він нам і нужен, щоб.
Хай залазить, він нам, він нам нужно, щоб заліз, бо тут дуже мощна пружина, і щоб воно у нас зійшлося тут оце все діло. Надо е, максимально запхати його туди. Бачите, він
Може хватить?
залазить. Хватить, хватить, тепер давай той.
Давай у шків тепер.
Тепер у шків. Бачите, ось він раз. І опустилося назад. Ну, не знаю, я думаю, що ломом це нереально зробити.
Пирай у шків.
Єсть. Так, і пішли. Піднімаємо, піднімаємо, піднімаємо. Зараз воно раз і вскочить туди. Якщо не провернеться дрючок. Чуть-чуть, все, стоп, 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 стоп. Все, опус, опускай. Опускай. Хоп, дивіться, і стало на своє місце. Так, і також, друзі, оця тяга. Треба її зняти, відвести в бік, щоб вона не мішала. В принципі, і все. Складаємо все в обратному порядку.
Так він вже зайшов.
І все.
Дебел.
Всім пока.